До війни. До війни Астро. Бос, бос, послухай мене. Що таке? Що таке? Нам пора улучшуватися, бо ми так з такими темпами проти, проіграємо проти Астро. А що це за Астро? Камерамен, іди сюди. Бос, бос, ви должні це побачити. Ну прям должні побачити це. Що там я должен побачити? Ось, дивіться. Дивіться. Так, а ну дайте мені. Щас гляну. Що тут у нас? Угу. Поки він там дивиться. Ну як там? Ага. Значить, оті гади, держи, хочуть на нашу базу ворватись. Ну, коротше, уничтожить планету. Ми і так з тими мутантами справились. Ех. Да, бос. А що це у вас висить? А, це наша нова технологія буде в будущем. А що то за, вер... за зверху там якісь кнопки, пушка? А то кнопки от смыва туалета. М. А то пушка на будущого Мелона. Ні, то наша, ну не Мелона, а то наша будуща пушка. І це. А це ми от. А це воно, короче, откуда вас появилось? М? А що там таке зверху висить? А, то наш буде новий проект. Міні-титан. Угу. Понятно. Так, е, а кого туди ви посадите, того титана? А я ще не знаю, кого мені посадить. Е. Стоп. Надаю приказ улучшуватися.
дві тисячі двадцять четвертий год. Коли все було на світі. Тш, спасибі тобі велике, що ти, що ти мене спас. А нема за що я, ладно, я телепортируюсь по ділам. Так. М, Пішли. Ё-моё! Тш, скибіді, скибіді. Е? Що там таке происходит? Скибіді, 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 скибіді. Скибіді, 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 скибіді. Тш. Баба. Тш. Пью. Тш. Скибіді, скибіді. Тш. Тш. Тепер це тобі ніколи не допоможе. Допоможе ще й як. Ага, да. Тш. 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 Фух. Ё-моё, що там таке було? А ти ще хто? Не бійтеся, ми нова раса. Що це за раса? Ми нова раса, ми хочемо вам допомагати.
А, а як ви називаєтесь? Ми просто вас не знаємо. Ми питає. Ми питає. Ми із другої планети Земля. На... Всього тут планет двісті. І ми самі прийшли. Завали свою ротяку. А зачем ти його вбив? Хм. А якщо він вб'є тебе? О, пушка, дивись. О. Ну якраз нам надо. Стріляй по ньому. Він нам не нужен. Ви. Так. Ми нач... Е, стоп, а чого нога піднялась? Слава Богу, я невидимий, і вони мене не бачать. Так, телепортируємо його. А? Що произошло? Хто тут? І його телепортируємо. Ай, кого? Так він там лежить. Ай. Ну, на дивані. Ой. На. Хух. Ти сюди. Ге? Ай! Стой! Ми не хочемо вам зла, ми хочемо вам добра. Заткнись. Ай. Просто послухай нас. Ні, нічого я слухати не буду. І спасибо за халявну пушечку. Let's crazy, скуча за мною. Не хочуть нам допомагати. Ми їм теж не будемо тш, помагати.
Ну, такі най. Скибиди, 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 скибиди. Скибиди, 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 скибиди. Опа, ти теж прийшов сюди. Тш. Скибиди, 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 скибиди. Прийом.